Вітаю всіх, друзі, на своєму каналі Кури як моє хобі. Мене звати Арсеній. Я знову повернувся зняти відео. Сьогодні 7 січня 2024 року. Ось, знімаю курочок. Сьогодні у нас був снігопад, як можна сказати. Притрусило сніжком, снігом. Що, курочки, виходите тут? Ось. Все нормально з курочками. Я знімаю на свій основний канал, називається Господарство Арсенія. Підписуйтесь, переходьте та підписуйтесь на цей канал, тому що я там кожен день знімаю відео на цьому каналі. А курочки вже, напевно, лягають спати потихеньку, я бачу. Так, курочки? Ой, лягаєте спати вже? Ну, в принципі, зараз уже 15:26, зима, то вони десь таку пору вже заходять спати. Яка у вас погода, друзі? Напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. О, вітер, чуєте? Я навіть не знаю, друзі, чи буду знімати, чи завтра буде відео, чи може знову не буде. Я, напевно, не знаю. Ну, буду бачити, як буде ситуація. Ну, просто, бачите, не дуже багато часу буває. У мене двома каналами, ну там, може, літом там був час трошки. Ну, але сподіваюся, буде добре. Постараюсь, друзі, постараюсь. Зараз ще канікули, може, цей тиждень ще познімаю кожен день для вас. А там, ну, побачимо. Думаю, все буде добре. Ось така гарне небо похмуре. Уже не йде сніг. Але такі морози скажені передають просто. До мінус 13 сьогодні, мінус 13 вночі, завтра мінус 16 вночі. Що, курочки? З молотками теж все добре. Бачите? Добре, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім миру, добра, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.